Да, і головою типу туди отак. Офігенний кадр.
Это ми збираємо в сторону.
Сьогодні ми фоткаємо мою подружку Олеся. <laughs> Штори закриваю, у нас буде зараз романтика.
Або ми можемо вообще, знаєш, зробити так, як ніхто не робив, щоб подумали, що нова студія. А на тій стіні ніколи ніхто не фоткається.
На сірій?
Ну, сіра підлога, сіра стіна.
Давай.
Ми все забираємо, ті двері не будемо чіпати.
Давай. Давай, давай.
Так. Так, під ту схему світла, яка в нас є, ми будемо виставляти прапори для того, щоб пустити такий лучочок, не використовуючи spotlight. І, і щоб не падало на заднік. Буде красиво. Ось так воно буде виглядати. По ідеї, все має получитися так, як я хочу. Воно лупне, ці прапори зберуть пучочок, цей пучочок ось так от направиться сюди, дасть красиву лінію, заднік у нас не буде засвічений, і получиться той референс відтворити, який ми, в принципі, і запланували собі на сьогоднішню зйомку. Ну, я не думаю, що буде прям один імпульс. Я думаю, імпульс плюс постійне, а постійне, типу, я бачу, вона там стояла, і вона от на референсі стоїть от просто в цьому пучочку, на неї падає світло просто бокове, а заднік прям дуже темний. Не заднік, заднік, прям задній фон, а от ззаду неї нічого не підсвічується. І для того, щоб нічого не залити на задній фон, щоб не зачепити, щоб його лишити темним, ми пустимо одне постійне трьохсотку через тубус і чисто десь якийсь там контур. Плюс в неї кожанка блистить, в неї тіло, типу, намазане блистить. І воно, знаєш, просто трошки дасть контур по, по тілу, да. І сама трьохсоточка на тубусі. Так, я думаю, ця конструкція зараз трошки переїде, бо надто близько до стіни. Нам треба буде трошки туди посунути, щоб заднік сильніше пав в тінь. Попередньо викладаємо, потім викладаємо модель. І після того, як викладаємо модель, робимо останні доработочки, як то кажуть. А знаєте, чого я лоханувся? Я приніс все, окрім кабелів. <laughs> Запрацюйте від Святого Духа, йду за кабелями. І тубус, це оця штучка, дасть нам вузьконаправлений пучочок ззаду на її спинку. Зараз ми це все зберемо, і я покажу, що, куди і для чого я придумав. Так, мені потрібен відеооператор, щоб камера не стояла статично. Все, я думаю, я одразу цю конструкцію пересуваю туди. Виставляємо висоту. Переживаєш, буде тікати десь вверх, блін. Ця стоечка в нас буде стояти ось тут о, і битиме на спинку моделі, бо спинка моделі намазана якимось маселком. І за рахунок цього, якщо ми направимо легенький пучочок світла на її спинку, воно буде гарно блистіти. Зараз закриваємо повністю всі штори і будемо пробувати вже і дивитися, що в нас тут виходить. Давай будемо зашторюватися. Все, тепер тут комплектовано, тепер можеш розказувати.
Все. Сьогодні ми фоткаємо мою подружку Олеся. Штори закриваю, у нас буде зараз романтика. Оп.
Олеська, come on. Типа лиц...
А зараз ми направимо під неї. Я спочатку хочу подивитися, чи боковий спалах дасть те, що ми хотіли.
лицом. Вообще, чтоб...
Бачиш, він ліпить вообще по всім бокам.
Вообще.
Засвітлює, засвітлює повністю все.
Вообще жорстко.
Зараз треба його якось заховати акуратно. То я зараз спалах підсуну ближче, ми зробимо пучочок вище, і треба чимось накрити зверху, щоб не тікало уверх.
Накрити. Все, я поняла. А що ми зробимо?
А ми зараз, можливо, покладемо цей. По софт зверху просто накинемо цей великий. Він перекриє.
А, ну теж.
Так, можливо, можливо, можливо. Давай ми його трошечки вужчим зберемо.
То трошки звузити, да, щоб воно може менше
Давай пихнемо разочок. Ну, я вже навіть по своїй камері дивлюсь, що мені менше світла стало.
один і шістнадцять пробуємо.
О, це воно вже ближче, тобто да.
Да, будеш, знаєш, лицом туди, бо то, що у тебе дуже закрито все виходить.
Знаєш, ми що можемо зробити? Ми можемо тубус, тубус просто направити її на обличчя.
Ау.
Або через spotlight пустити двохсотку, типу акуратненько її підсвітити.
А, типа, щоб не засвічувало.
Да-да-да-да-да.
О, давай. Що?
Так, чекай, сот.
Добре. А ну, Леська, давай поки що, поки так, без кепки. Просто тобі отак.
І в очках чи без?
В очках, да. І можеш так, знаєш, даже один. Леська, подивись, який прикольний кадр. Скажи. О, давай. Клас, клас, клас. Стой. І знаєш, що зроби? Оголи ту сторону, щоб був живіт видно, бо вообще курточка повністю його закрила. Отак. І отак на руки, так. Отут. Ага. Ну, так можеш навіть не, і не впітувати дуже. Можеш, знаєш, отак, типу, і, і, і головою туди. Ой, прикольненько. І чуть-чуть вище голову. Добре, і ту ручку ззаді отак тут. О, хорошо. Добре, все, вирубуємо.
Давай.
Все, тепер ти можеш працювати вже і в цю сторону, але отак трошки сюди посунься. Ага.
Так, тут ми повністю виробили спалах, лишили тільки трьохсоточку на рефлекторі, але дали їй на повний імпульс і лишили тубус на задньому фоні.
Але бачиш, він.
І попробуємо так пару кадрів зробити на постійному світлі, бо дуже хорошо виглядає.
Але знаєш що, я би отак трошки її як спереді більше засвітила.
Давай.
О, хорошо. І можеш так, як ти перше Денисові позірувала з окулярами, отак мені.
А припіднімись більше, типа, не, і трошечки отак. Ага. О, хорошо. І ще раз отак подивись униз, як ти перше. Отак. На мене? Да, і головою, типу, туди. Ну, отак, і подивись на мене. Над собою, поняв? Отак, супер. Трошки сюди. Отак. Хорошо. І вище голову. А постав дві ножки. Отак. Да. І чуть-чуть, знаєш, попою більше вниз. Майже щоб сиділа. Чекай. <laughs> Ближче до себе. Можеш. <laughs> Я забула, що ти нас можеш. Давай. Да, давай тут. Дякую, дякую, дякую. Супер. Офігенний кадр. Третій кадр. Чекай, я лише подивлюсь. Давай, я тут. О, <gasps> давай. Землю, да. А цьою більше до, до взуття, типу. Отак. Ага.